Батьки і діти полеглих за Україну героїв сьогодні об'єднались навколо спільної мети – відвідати у шпиталі захисників та передати їм подарунки від учнів Хмельниччини.
Це районний центр, місто Волочиськ, першої гімназії. Це учні різних класів. Вони зібрали засоби гігієни, станки бритвенні, шампунні, шоколадки, зубні щітки, також зубні пасти. Це все потрібно хлопцям. Також діти, кожен, хто зміг, вклав і по декілька пар шкарпеток на зміну хлопцям. Це те, що ми сьогодні змогли зробити з нашими дітками, батьків яких загинули на фронті.
Разом із подарунками діти висловили й свої побажання.
Щоб ви видужували і повертались до сім'ях своїх.
Щоб вони повернулися до своїх мам та щоб вони були на військових постах, всі повернулися також.
Я дуже бажаю, щоб вони швидше одужали всі, щоб все було добре і всі мами дождали своїх там синів, пап дождалися всі.
Я дуже бажаю, щоб всі батьки повернулись до своїх дітей.
Дякую хлопцям, що вони тримаються, тому що я знаю по своєму чоловіку, який був на війні, і знаю, як це морально важко. Нашого захисника нема, але є хлопці, які ще стоять. Дай Бог вже скорішої перемоги, тому що не хочеться вже, щоб були ці втрати, вже дуже це все дуже больно, за 2 роки дуже багато. Розуміємо, що повинна бути перемога, щоб наші діти були під мирним небом.
Такі зустрічі, зізнаються захисники, додають сил.
Дуже приємно, що вони про нас не забувають, і ми ради них і живемо.
Ми всі чекаємо найбільшого з усіх свят – День перемоги, зазначає Володимир Катюшко, а поки ж планує завтрашній день, стаючи на крок ближче до неї.
Завтра ми плануємо сюди передати ще ходунки, костелі для ходіння і візки. Завтра десь в обідню пору ми думаємо сюди під'їхати і це передати для шпиталю, а також на неврологічне відділення нашої Бердичівської центральної міської лікарні. Ми дякуємо тим, хто приймав участь в цьому. Ці засоби пересування підготувала або придбала це засоби, бувши у вживанні, Подільська конференція або Подільське об'єднання Церкви Адвентистів сьомого дня.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.